Всім привіт! Борюсь зі страхом, іду зараз сюди за мною в суші. Хочу, щоб мене навчили робити сирний рол. Добрий день. А ви працюєте з якої години?
Еще пару минуточек уже начнем работать.
А скажіть, будь ласка, а, а ви можете мене навчити робити сирні суші? Я хочу, я хочу сам зробити.
Нет, у нас мастер-классы не проводятся.
Ні?
Мы, мы,
Ні? Никак?
Нет.
мы не преподаватели, мы мастера.
YouTube вам поможет.
И тут помощь.
Я понял. Ну хорошо, вообще никак, да? Ну, я заплачу за них і просто сам зроблю, да?
Нет, мы не проводим мастер-классы, извините.
Не имеем права как бы.
Окей, добре, дякую. Угу, гарно. Шкода, але мені відмовили. Так хотів реально, щоб мене навчили профіки. Ах, ну що робити? Удалось, відмовили. Круто. Реально, чим далі, тим стаю впевненіше.
Я планирую одно и делаю.
Сто процентів. От терапія відмовами — це дуже класний просто інструмент для того, щоб побороти свій страх.
Сейчас мне надо, сейчас мне надо, сейчас мне надо, сейчас мне надо переписывать.
Практикуйтесь, тому що страх можна побороти тільки діями. Страх — це насправді ілюзія. Дії. Я вас люблю. Пока.